У раю Бог приходив, і під час прохолоди дня він проводив час із людиною. Це місце зустрічі Бога та людини. Бог створив церкву. Це місце, де людина так само зустрічається з Богом.
Церква – Божий рай тут на землі. Те місце, яке ми повинні облагороджувати та обробляти кожен із нас, тому що Бог довірив нам це місце. Зробити його прекрасним, зробити його захищеним. Та відповідальність про рай, яка була покладена саме на Адама, і та відповідальність, яку поклав Ісус Христос, турбуючись про церкву на нас. Наше завдання – як піклуватися про сад, так і наповнювати всю землю, як і сказав Господь. Дбай, обробляй сад, покращуй його, роби свою церкву прекрасною і йди наповняй далі всю землю пізнанням істини.
Церква – це стовп і підвалина правди. Церква – це дім Божий. Не просто Бог там візитер, ненароком зайшов. А якщо церква – це дім Божий, це означає там, де Бог живе. Яким є наше ставлення до церкви і яке ставлення Слова Божого і Бога до церкви? Є різниця? Знаєш, коли ми намагаємося нехтувати братом чи сестрою, чи людьми Божими, ти нехтуєш уже не людьми. Ти нехтуєш ким? Богом. Тому що Бог живе не в будівлі, а насамперед в нас. Ми є Божим храмом, і Дух Божий, якщо ми не юди, живе в нас. Зневага церквою – це зневага ким? Богом. Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Юда вирішив нищити храм Божий. Адам, Єва, вони вирішили нищити храм Божий. Фарисеї вирішили нищити храм Божий. Ми будуємо храм Божий або нищимо. Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог. І тоді все ставлення, яке в мене є, правильне чи неправильне, це напряму тоді стосується кого? Бога.
Тому він і вигнав їх з раю.
Звісно.
Тому що вони почали в Божому домі спілкуватися з дияволом.
Вони почали нехтувати Словом Божим, красти, вкрали ті плоди, про які Бог сказав, не чіпайте, тому що для вас це закінчиться смертю. Багато людей сьогодні в церкві також крадуть. Вони не хочуть жертвувати Богу, вони не хочуть десятини давати і таке інше. Вони самі вигадують Євангеліє, закони тощо. Адам з Євою вирушили тим самим шляхом, Юда пішов тим самим шляхом. Він також вирішив щось додати. Таких людей достатньо в Біблії, які намагалися завжди щось додати до Божого Слова. Тому останні слова в Біблії написані: якщо хтось відніме або додасть щось до Слова Божого, він буде проклятий, і він не успадкує вічного життя. Тому Ісус так і говорив фарисеям: як ви збираєтеся взагалі вирішити це питання? Як ви збираєтеся уникнути вогняну геєну?
Нам треба берегти та доглядати за раєм Божим. Все життя віддати, щоб обробляти його та робити його прекрасним. І ніколи не приводити в рай Божий сатану із собою.
Або ми будуємо рай Божий, церкву Божу, або ми її обкрадаємо та руйнуємо. Амінь.